Слава нації! З вами Дмитро Kalancha. Про що сьогодні піде мова в сьогоднішньому випуску? Про вижницьких мусорів і їх, як кажуть на тюремному жаргоні на фені, подільничків. Знайомтесь, голова, стар, верніше староста е, села Лукавці Берегометського О Т Г Вижницького району Чернівецької області, дичина така Павло Хома. А цей профіль в Фейсбуці цієї дичини, як ви побачите, він від партії «Єдина альтернатива». Ну, як ви бачите, у нас все гімно від партії «Єдина альтернатива» при владі зараз. Нагадаю, що це партія мера Чернівців Клічука. Ну, що я можу сказати? Ми вічно до, у владу делегуємо якесь гімно. А далі до вашої уваги, дорогі глядачі, відео нападу старости Лукавців, села Лукавці Берегометського О Т Г Вижницького району Чернівецької області. Нагадаю, хто у мене нові підписники, хто дивиться, було засідання земельної комісії Берегомецької, Берегометської О Т Г. Нас туди запросили як журналістів. Ми не дали подірібанити землю цим всім чиновничкам. І після засідання великий діяч дичина Павло Хома, циган Лукавський, напав на мене. Дивіться, робіть висновки.
Як я сказав?
Відійдіть, будь ласка, від мене, ви заважаєте.
Я не хочу, я не хочу. Я не хочу.
Відійдіть, ви мені заважаєте.
Я не хочу.
Ти зняла? Знімай, знімай.
Відійдіть, я журналіст.
Що ти робиш?
Я журналіст, я жінка. Хто куди має виходити? На якому основанні ви протягуєте руки? Дзвони сюди. На якому основанні? Вам хтось погрожував, вам хтось заважав працювати.
Погрожує.
Хто чим?
Оце аферіст.
Це є громадський активіст, журналіст.
Доброго дня. Kalancha Дмитро Дмитрович, на мене напали. Хома Павло, староста у сільраді села Лукавці. Хома Павло. Павло Хома напав на мене. Староста Берегометської, староста села Лукавці. Напав на мене. Я журналіст, тяне руки.
Руки протягує. З кулаками напав.
Напав з кулаками на мене.
Зуб, зуб вибив.
Ви ще щось хотіли, шановні? Ви ще щось хотіли? Оце у нас при владі оці люди. Народ, дивіться, кого ви обрали. Далі, як ви бачили на відео, на мене напали. Розбили мені телефон, намагалися завдати мені телесних ушкоджень. Ну, що хочу підкреслити, це дичина кончена, цей Хома, дічця кончена. Е-е, мало того, що напав на мене, коли він побачив, що моя дружина також проводить відеозйомку на інший телефон, яка є також журналістом, то це дич кончена ще намагалась напасти на мою дружину, жінку. Розумієте, напасти на жінку. Яке воно кончене, оцей циган лукавський. І цигана цього лукавського не відсторонили нічого, він далі працював, продовжує працювати і грати зараз себе великого патріота. Ну, я ще далі розкажу, який він патріот, чим він займається і що там взагалі відбувається. Це ще все буде далі. Сьогодні не про це мова. А тепер знайомтесь далі. Подєльничок і криша лукавського цигана Павла Хоми, його землячок, соколхозник, як я їх називаю, лукавський циган Киселиця Олександр, начальник Вижницької мусарні Чернівецької області. А це далі до вашої уваги заступник начальника Вижницької мусарні, начальник слідства Вижницького району Чернівецької області лукавський циган Гнатюк Микола, в простонароді просто гнида. А тепер далі. Що об'єднує всіх цих трьох уродів? Вони роками обкрадають громадян України і прикривають злочини друг друга. Дерибанять землю, роздають землю друг другу, е- прикривають злочини друг друга. І це вже роками накоплюється все. Це вони всі троє з села Лукавців Вижницького району Чернівецької області. Це такі лукавські цигани, з одного колгоспу, як я їх називаю. У мене багато підписників з села Лукавці, вони ображаються, що я цитую гарне село Лукавці, називаю колгоспом. Рідні мої, вас уже роками обкрадають. Ми з Миколою Зіничем, з моїм колегою, не, ну, не даємо роздерибанити до кінця Мигівські землі, Лукавські землі, но У вас вже віджали ставки. За ваші кошти зробили дорогу до своїх турбаз. Гравійну, але це за ваші кошти. Електрифікували ту дорогу за ваші кошти. Обробляють поля незаконно, не сплачуючи ніде нічого. І ви цей весь час мовчите. Ми з Миколою Зіничем, моїм колегою, намагаємося вам відкрити на це всю очі, оприлюднити все, дати розголос цьому всьому. Ну вас далі все влаштовує. Тоді, рідні мої, як вас називати? Це не колгосп, це колгосп «Червоне дишло». Вас обкрадають, у вас все крадуть, ви мовчите. Но сьогодні не про це. Про це все будуть окремі сюжети, це ще все ми висвітлимо, за це не переживайте. Знайомтесь, герой сьогоднішнього сюжету, недомусор, недолюдина, дичина, Пилипюк Іван. Тепер, як ви зрозуміли, це слідчий Вижницького райвідділу Чернівецької області, якого призначили слідчим по моїй справі з приводу нападу на мене цим дичиною циганом Лукавським Хомою. Декілька слів з приводу цього Пилипюка Івана, так щоб ви розуміли, що це за персонаж. Це є такий мажор, малолетка, мама в Італії, ну, навіть купив крісло за свої гроші в райвідділ, розумієте? Щоб ви собі трошки розуміли, що там відбувається. Такий собі корисний ідіот для свого керівництва, який безкоштовно, безплатно закриває, не закриває незаконно кримінальні провадження. Такий корисний ідіот для свого керівництва. Ну, я неодноразово намагався з ним поговорити, як то кажуть, по-людськи, що там відбувається. Цю справу він неодноразово закривав. Він слідчий по цій справі неодноразово її закривав. Перший раз він її взагалі здається, що він її закрив через пару тижнів. Я кажу, Іван, що відбувається, що... Ну, Дмитро Дмитрович, ви розумієте всі обставини, ви розумієте, що я на роботі, вибачте, то, сьо. Ну, я розумію, що на нього чинило, чинило, чинило тиск його керівництво, лукавські цигани, бо вони вже окупірували всю владу в райвідділі. Ну, тоді у мене зустрічне питання. Іване, а чого ти поперся на цю роботу? Для чого ти протираєш штани в цій мусарні? Для чого ти займаєш, займаєш чиєсь місце, якщо ти тряпка? Якщо об тебе витирає ноги твоє керівництво? Якщо ти сам не можеш вдіяти?
Ти ж незалежна процесуальна особа, як ти виражаєшся. Для чого ти займаєш дурню чиєсь місце, якщо ти нічого не можеш діяти, якщо ти тряпка, пусте місце, ноль? Для чого ти там сидиш, протираєш штани? Їдь в Італію на роботу, там з тебе буде більше толку. Ну далі, як ви розумієте, справу неодноразово закривають і так далі. Ну, як ви розумієте, з постановки питання роботи Вижницького райвідділу, на мене напали, розбили мені телефон, побили, і Вижницька мусарня в цьому не вбачає кримінал. Цивільно-правові. Все нормально. І тепер у мене питання до вас, громадяни України, дорогі мої глядачі. Значить, виходячи з практики роботи Вижницького райвідділу, ми можемо робити що завгодно, нападати на кого завгодно, розбивати телефон, бити, і нам за це нічого не буде. Підкреслюю, це з практики роботи Вижницького райвідділу. Так що, дорогі глядачі, б'ємо мусорів, розбиваємо їм телефони, і нам за це нічого не буде. Ну, це виходячи з практики Вижницького райвідділу Чернівецької області, великого мусора, недослідчого Пилипюка. Ну, так воно виходить, розумієте? На мене напали, мені розбили телефон, як журналісту, не то, що там просто так, а журналісту. Все це цивільно-правові. Значить, нарід. Б'ємо мусорів, б'ємо їм телефони, і нам за це нічого не буде. Ну, так виходить. Ну, поправте мене, може я щось не розумію. Далі. Ну, в очередний раз він знову закрив справу, знову щось не то. Ну і кажу йому, що ти зробив взагалі? Ти бачиш, що мене побили, мені розбили телефон, ну якось по-людськи ти взагалі бачиш, що відбувається? Дмитро Дмитрович, я прийняв незалежне процесуальне рішення. А тепер я звертаюся до тебе, дурню Іванко, дятел ти тупорилий. Не до мусор, не до людина. Іванко, дай Боже, запам'ятай мої слова, Іванко, дай Боже, щоб тобі і таким, як ти, уродам мусорським, уже піп вам над головою виносив своє процесуальне рішення. Уроди ви. Вибачайте, народ, ну в мене просто вже других слів нема. У мене вже просто не витримують нерви з цими дебільними вижницькими мусорами і з тим, що вони роблять. Слава Україні! Разом до перемоги! Все буде Україна!